Сніг лежить на полі, діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта все вони питають, он все поле сніг Завія Хоч не йди з хати, у замкнуті дивись вікна, Ні дай погуляти. Сніг морозом поморони. Зима-то не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна, квіточками скриє.